Відповідно, пропоную також проговорити нам з вами основні проблеми компаній, які повільно реагують на заявки, з чим стикаються ці компанії, і, відповідно, в подальшому ми з вами розберемо, як можна їх уникнути. Компанії, які не встигають вчасно опрацювати заявки, вони стикаються з великою кількістю проблем, наприклад, такі як втрата клієнта. Це коли компанія довго не відповідає на запити, клієнти втрачають інтерес або просто йдуть до конкурента. Наступна проблема – це низька конверсія лідів в продажу. Навіть якщо заявки надходять через повільну реакцію на них, вони не перетворюються на продажі. Це особливо актуально у висококонкурентних нішах, де швидкість дуже часто визначає успіх даної угоди. Зниження довіри до компанії. Коли клієнт бачить, що компанія не реагує швидко, це може викликати сумніви щодо її професіоналізму та надійності. Відповідно, клієнти можуть подумати, що подальше обслуговування буде настільки ж повільним і неякісним. Ручний процес обробки заявок. Багато компаній заявки обробляють вручну. Це значно уповільнює процес і призводить до людських помилок. Найяскравіший приклад тому є моменти, коли менеджери можуть забути передзвонити, наприклад, клієнтові або втратити попросту контактні дані даного клієнта. І, звісно ж, перевантаження менеджерів з продажів – це ті моменти, коли співробітники завалені великою кількістю завдань, вони не завжди можуть швидко реагувати на нові заявки. Відповідно, це призводить до втрати фокусу та зниження ефективності роботи.